Співзалежність не кохання. Співзалежність – це страх. Вітаю! Ми сьогодні поговоримо на тему співзалежності і кохання, а точніше розберемо різницю між співзалежністю і коханням. Там, де є співзалежність, емоційна залежність від чоловіка, там нема кохання до себе. Адже любов до себе – це задовольняти важливі для свого життя, для щастя, для здоров'я потреби, які дані нам при народженні. А співзалежність – це забувати про свої потреби, це думати про потреби інших людей, свого чоловіка. Але якщо точніше сказати, то жінка несвідомо все-таки робить спроби задовольняти свої потреби. Але не напряму, а в об'їзд через інших людей, адже вважає, що за її потреби відповідальні інші люди. А якщо за ваші потреби відповідає якась інша людина, ваш чоловік, батьки, діти, за ваше щастя, здоров'я, стабільність і так далі, то це означає, що ви будете видавлювати з них ці потреби свої, як з тюбика пасту, будете давити за горло, поки не втратите свої сили, своє здоров'я, свою енергію від таких дій. І поки ваш чоловік не стане таким пустим, як той тюбик. Коли ви в стосунках з чоловіком один від одного щось постійно вимагаєте, один одного змінюєте, бо не влаштовуєте один одного такими, як ви є, бо ви можете стати щасливою тільки після того, як він зміниться, давите за горло один одного зі словами «дай», то такі невротичні стосунки приводять до краху обох. І це все замість того, щоб не в об'їзд свої потреби задовольняти, а задовольняти їх напряму, без оцих всіх конфліктів, маніпуляцій, сценаріїв. Тому тут вихід до здорових стосунків, до свого здоров'я, до щастя. Це працювати над своєю співзалежністю, не над чоловіком, а над собою. Чоловік над собою, а ви над собою. Чоловік сам буде працювати над собою, якщо вирішить, що це йому потрібно. Ми не можемо змінити інших людей. Ми можемо працювати тільки над собою. Тому тут працювати над собою, змінювати стратегії, змінювати сценарії життя, моделі, які ми десь скопіювали, десь з дитинства взяли в доросле життя, або виходити повністю з цих деструктивних стосунків, які руйнують і вас, і його, і дати можливість і собі, і йому побудувати здорові стосунки, не в неврозі, а в коханні, які можливі все одно тільки після роботи над собою, після пропрацювання переконань, після роботи над своїми цінностями, мисленням, вторинними вигодами, деструктивною поведінкою, яка характерна співзалежним невротичним стосункам. Отже, там, де є співзалежність, там нема любові до себе.
Співзалежні хоч і роблять спроби задовольняти ці потреби несвідомо, адже співзалежні жінки вважають, що вони все роблять для інших людей. Несвідомо насправді роблять спроби задовольняти свої потреби, але, як я сказала, вже в об'їзд. І таким способом, який не задовольняє потреби. Тобто співзалежність – це спосіб задовольняти свої потреби, не задовольняючи їх. А не задовольняючи потреби, жінка руйнує себе, руйнує свою особистість і своє життя. При цьому все одно залишається в цих стосунках. Вона руйнує себе, вона розуміє, що їй погано, але все одно нічого не змінює. То це хіба ж любов до себе – терпіти це і нічого не змінювати? А там, де нема любові до себе, то любові до чоловіка теж не може бути в принципі. Бо ми можемо ділитися тільки тим, що є у нас. Якщо у нас цього немає, то поділитися ми цим не можемо. Ми завжди відносимося до інших так, як відносимося до себе. Багато до себе прискіплюємося, багато від себе хочемо, критикуємо, вимагаємо, то і до інших буде багато вимог. От і все. Отже, співзалежність – це не кохання, це страх, це невроз. То яка ж різниця між співзалежністю і коханням? Кохання – це нам добре разом і нам добре поодинці. Ви разом проводите гарний час, вам спокійно, комфортно, цікаво разом. І поодинці ви відчуваєте безпеку, спокій, комфорт, цікавість до себе, до інших людей, до інших занять. Тобто у вас є якісь заняття, якісь хобі, чим вам подобається займатися. І тому ви не думаєте про чоловіка цілими днями, щохвилини, чим він займається, де він знаходиться, а чи він не п'є зараз, а чи він в кінці то кінців поклеїть ці шпалери в кімнаті, коли станеться це диво. Да й не тільки коли у вас є різні цікаві заняття, а коли ви можете просто провести час наодинці з собою. Вам добре з собою, відпочити, помедитувати, про щось подумати. Співзалежність – це мені добре з тобою і погано без тебе. І навіть коли ми в конфлікті, коли ми посварилися, мені все одно погано без тебе. Я все одно хочу бути з тобою. Це коли у вас є така потреба постійно бути поряд з чоловіком або хоча б як можна більше. Разом працювати, снідати, обідати, вечеряти, разом ходити до друзів, робити покупки, все робити разом. А коли чоловік навіть і не поряд з вами, а на роботі, у вас є потреба дзвонити йому по десять разів. І щоб він вам дзвонив по десять разів.
Є потреба контролювати його, де він, що він, коли буде вдома, бо без нього вам нудно, тривожно, самотньо. Кохання – це коли я цілісна, гармонійна, самодостатня особистість. І він цілісна, гармонійна, самодостатня особистість. Тобто, коли один плюс один дорівнює одинадцять, синергія, подвійна сила. Я цілісна, самодостатня, гармонійна особистість, це означає, що в мені немає якихось пустот всередині, я наповнена, я можу спокійно задовольняти сама свої потреби. Я вірю в себе, я можу задовольнити свої потреби фізіологічні, в безпеці, в любові, повазі, самореалізації. Тобто це означає, що я вірю в себе. Я відчуваю свою самоцінність, любов до себе, свою значимість, без якихось особливих умов у вигляді конкретного чоловіка. Ви заслуговуєте на любов до себе, не дивлячись на те, чи допомогли ви комусь зараз, чи подумали про себе. Чи ви страждаєте, чи ви успішна людина. Я вже ж скажу про те, що ми не можемо бути на сто відсотків самодостатніми, тому що людині все одно потрібна людина. Ми купуємо одяг, який хтось пошив, хліб, який хтось спік. Навчаємося у тих, хто більше щось в якійсь темі знає. Так, людині потрібна людина, але проблеми починаються там, де немає балансу, в будь-якому питанні. Співзалежність – це він частина мене, а я частина його. Ми дві половинки. Половинка плюс половинка дорівнює один. А якщо ви вдвох тільки одна людина, то вже ж ви і можете рухатися вперед тільки в півсили, якщо взагалі можете рухатись. І це означає, що ви без своєї половинки не можете нічого. Тому будете поряд з цією половинкою терпіти її, приймати її з усім, навіть якщо ця половинка руйнує ваше життя, з усім її аб'юзом. Ви її приймаєте і покинути не можете, бо вона ваша половинка. Тобто це коли вам обов'язково потрібна інша людина, чоловік, для того, щоб задовольняти ваші потреби. Бо без нього ви не справляєтеся, ви не відчуваєте, що ви впораєтеся з цим життям. Ви не вірите в себе, собі. У вас багато дуже конфліктів в голові. Вам щось хочеться, але ви забороняєте це собі. Або вам щось треба, але у вас в голові багато правил. Настільки багато, що ви не можете задовольнити свою потребу. Деструктивних і непотрібних правил, які вам хтось нав'язав, але ви тепер ними користуєтеся. І завдяки цим палкам в колесах своїх ви не можете доїхати ні до якої своєї цілі. До цілі, тобто до життєво важливої потреби. І внаслідок цих конфліктів ваших частин, одна частина говорить «мені це треба», інша частина говорить «ні, так не можна». Ви тільки втрачаєте енергію на цей конфлікт і не дієте, не приймаєте рішення, боїтеся помилок. А якщо ви не задовольняєте свої потреби, то хтось же має це робити, тому вам і потрібна інша людина, Чоловік, який візьме цей обов'язок на себе, і хай тільки спробує не задовольняти вашу потребу. Ви, по трикутнику Карпмана, переходите в роль агресора і починаєте його звинувачувати, що він не робить вас щасливою. І вам в такому випадку потрібен чоловік, і швидко, неважливо який, який хоч якось зможе задовольняти хоч якісь ваші потреби. І цей чоловік вам потрібен не для кохання, а від страху, від страху самотності, того, що ви не впораєтеся, від некомфортного самопочуття без другої половинки. Головне закрити внутрішню диру. Кохання – це простір для розвитку. Тобто в мене є свої інтереси, друзі, хобі, саморозвиток, самореалізація. Деякі моменти співпадають з чоловіком, а деякі ні. І коли ви дозволяєте один одному займатися вашими улюбленими справами, проводити час зі своїми друзями. Не обов'язково ви маєте е, йти до його родичів, а він до ваших родичів, якщо вам некомфортно або якщо йому некомфортно. Так само і в плані друзів. Ви можете проводити разом час з друзями, а можете і окремо проводити час зі своїми друзями. Тобто кохання – це простір для розвитку, а не заточення в кайдани. Тобто, щоб поряд був і ніколи в житті не подивився ні на кого іншого, тим паче на якусь іншу дівчину. Співзалежність – це тотальне залипання на чоловіку. Всі ваші думки, дії, зовнішній вигляд – все має бути про чоловіка і для чоловіка. Купити гарну білизну, зробити губи, схуднути, щоб йому сподобалося, не говорити зайвого, щоб не засмутити його, не розізлити, займатися сексом, коли ви не хочете, головне, щоб він не дивився на інших. Тому і інтересів ніяких своїх нема, саморозвитку свого нема, самореалізації нема. А як вам все встигнути? Наготувати йому їсти, прибрати в будинку до блиску. Він же любить чистоту, щоб бути поруч з ним, коли йому сумно. То де ж тут може бути розвиток? Кохання – це відношення до себе і до нього, як до дорослої людини, яка впорається з усім, в яку ви вірите і яку приймаєте такою, як вона є. Тобто ви розумієте, що з вами все ок, і з ним все ок. А якісь там дрібниці у вигляді непорозуміння, якогось там конфлікту ви вмієте вирішувати як дорослі люди через розмови, без образ та ігнорів. Співзалежність – це коли ваша комунікація по транзактному аналізу відбувається з егостанів батько-дитина або навпаки дитина-батько.
а не дорослий-дорослий. Тобто ви до нього можете відноситися як до дитини, як до немічної людини, яку авжеж треба опікати, контролювати, рятувати, все робити за нього, бо він не впорається, бо він нестусний. Або ви дитина, а він батько, і він вас починає опікати, рятувати і контролювати. Тобто порушена природна комунікація. Адже ви вже дорослі люди, а відчуваєте себе дитиною або його бачите дитиною. Кохання – це відкритість, довіра, коли ви можете довіритися людині і говорити відкрито про свої почуття, думки, і робити, а вже ж це екологічно, пам'ятати про свої кордони і пам'ятати про кордони свого чоловіка. Це коли ви говорите про те, що вам не подобається, говорите про свої кордони відразу. Не носитеся з образою, не накопичуйте ось цю напругу, яка почне руйнувати вас зсередини, або рано чи пізно буде емоційний вибух, і це буде точно вже не екологічно. Також ви спокійно довіряєте своєму чоловіку, не тривожитеся, що він десь з кимось, адже ви розумієте, що він не ваша власність. Він жива окрема людина, як і ви. Тому ви розумієте, що ця людина не обов'язково з вами на все життя. Це життя і може бути по-різному. Він може прийти у ваше життя, відіграти якусь свою роль, щось вам дати, ви йому щось, ви наповнилися цим, навчилися чомусь, отримали досвід і пішли далі жити своє життя. Адже ми приходимо в цей світ одні і залишаємо його теж одні, а не під ручку. І таке може бути, адже коли ми розвиваємося, ми змінюємося. Чоловік може розвиватися в якусь свою сторону, ви можете розвиватися в свою сторону. І колись у вас були спільні цінності, спільні цілі, переконання, то може прийти такий час, що ваші цінності, переконання, погляди на життя можуть почати сильно розрізнятися. А тому і колись ваша спільна дорога може розійтися. Це життя, це розвиток. Тому співзалежні жінки бояться розвитку, адже бояться змін. Але вже ж і це не обов'язково. Ви можете розвиватися разом, як один плюс один дорівнює одинадцять, один одного чимось наповнювати, доповнювати і йти все своє життя поряд. Тож кохання – це ви не боїтеся розвиватися, не боїтеся понад все на світі втратити свого чоловіка, тому тримаєтеся за нього дуже-дуже кріпко, тому що ви самодостатня особистість, тому що ви знаєте, що що б там не трапилося, ви впораєтеся з цим життям, зі своїми потребами, і з біллю, і щастям, з усім впораєтеся. Співзалежність – це безпричинні ревнощі, це страх.
Конкуренція, а це значить, що ви слідкуєте за ним, контролюєте, читаєте його телефон, приходите на роботу забрати його і так далі. Це все від страху, а не від кохання. Ви не впевнені собі, а тому тривожитеся. А через контроль ви хочете знизити цю тривогу. Але це не працює, це тільки підкріплює ваш невроз. Кохання – відповідальність за мої думки, здоров'я, життя, щастя на мені. Ви знаєте, що ви відповідальна за своє життя. Якщо вам щось не подобається, ви можете це змінити і робите цей вибір. Якщо вам щось не подобається, ви змінюєте, якщо подобається, розвиваєте. Співзалежність. Ви шукаєте винного в тому, що у вас постійно стрес, що ви захворіли, адже терпите його алкоголізм, зради чи ще щось. Та насправді це його життя, і він його може прожити так, як вважає за потрібне. А ваше життя – це ваше життя. І ви маєте вибір. Ви можете вирішувати, чи вам це терпіти, чи ні. І ви це і робите. Ви робите свій вибір. Ви або залишаєтеся з тим, що вам не подобається, і, а вже ж маєте такі наслідки – проблеми, хвороби, нещасливе життя, або змінюєте. От якраз у співзалежності жінки це і роблять. Вони обирають залишатися з чоловіком, поряд з яким їхнє життя, особистість руйнується. Але вони все одно залишаються там, терплять і потім звинувачують. І останнє розповім різницю між коханням і співзалежністю вже при розлученні. Тобто, якщо це було кохання, а не співзалежність, але цього кохання вже немає, дороги розійшлися, про що я вже розповідала, що може бути, то це розлучення відбувається так, стресово і болісно, але не настільки, як при співзалежності. Відбувається більш цивілізовано. Ця подія проживається, ви стаєте на ноги і йдете далі в майбутнє, а не залишаєтеся в минулому на довгі-довгі роки. Бувають навіть такі випадки, коли колишній чоловік та дружина залишаються в достатньо гарних стосунках. Співзалежність – це коли розлучення відбувається надто болісно, надто стресово, конфліктно, з ненавистю, з істериками і так далі. І проживається це розлучення довгими роками. Стосунків вже давно немає, а в голові вони до сих пір продовжуються. То сваритеся в думках, то думаєте, що можна було би поступити по-іншому, то бажаєте помсти, то ображаєтесь, то прощаєте. І не завжди, на жаль, жінки можуть вийти з цього стану без допомоги, без психотерапії.
Отже, ось така різниця між коханням та співзалежністю. Я розповіла вам основні критерії для розуміння різниці. Більше ми про це розмовляємо з клієнтами в терапії. Щоб записатися на терапію і вийти з цього патологічного стану зі співзалежності, переходьте під відео за посиланням на сайт і заповнюйте форму на першу консультацію. Також дивіться інші мої відео, я ще буду багато чого цікавого знімати на цю тему. Переходьте на сайт, читайте статтю про співзалежність, а також ви маєте можливість пройти самотерапію, якщо ви бажаєте попрацювати з цим самостійно. На сайті є відео дванадцять кроків самотерапія співзалежності і окремо дванадцять кроків, які вам допоможуть в цьому питанні вийти самостійно з цього стану, вийти з невротичних стосунків в здорові і стати гармонійною, цілісною, самодостатньою особистістю. Сподіваюсь, вам відео було цікаво. Всім дякую, до зустрічі!